Що відбувається з Бабкіним? Бо Бабкін об'єктивно розслабився і вирішив повернутися до своєї рідненької балалайки «Три струни» і співати нам навіть не прикриті навіть фіговим листочком наративи русского мира, звинувачуючи українців у тому, що, мовляв, вони не готові далі хавати рускомірське лайно. Причому пісня вона про що? Пісня про те, що українці відмовляються від русского мира, рускомірці страждають, українці мають отримувати з цього приводу негативні емоції і почуття провини. Бабкін хоче всіх помирить, склеїть і напомнить, що ми же не стадо. Забуваючи про те, що всі ті характеристики, які він наводить, які вже припинили толерувати українці, вони якраз є ознакою стада, тому що багато з того, що перелічив у своєму трекові Сергій Бабкін, якраз з'являється в життях людей, які споживають той продукт чи ту, той наратив, чи ту ідею, тільки тому, що цей продукт, наратив і ідея вбита їм в голову кувалдою русского мира. Тим не менше, Сергій Бабкін думав, що він щось таке вражаюче зробить і зможе пробудити аудиторію українців і переконає їх у тому, що не можна тіліпати малоросів. Мені здається, що навпаки, якщо і хотів якогось ефекту Сергій Бабкін, то отримав він абсолютно протилежний ефект, тому що тільки помітнішим стають потуги русского мира знову пролізти в українські простори, і українцям треба розуміти, що не Сергій Бабкін, так Альоша Арестович, не Альоша Арестович, так, ну я не знаю, Наташа Могилевська, не Наташа Могилевська, так Наташа Влащенко вместе з Подоляком, вони всі час від часу будуть робити штурми на свідомість з тим, щоб виховати відчуття провини у українців за те, що вони не готові більше хавати русский мир, і в тим, щоб знайти союзників серед тих, хто продовжують жити в русском мире і хапатися за нього, попри те, що русский мир щедро і рясно закидає їх ракетами. Тож, я так багато сказала вже про трек Сергія Бабкіна, але ми так його ще й не послухали. То давайте ж послухаємо, бо вийде, що не слушав, но осуждаєш, а це ж неправильно, це ж треба спочатку зануритися і побачити, що воно дійсно лайніще.
Не маєш в себе вдома в шафі вишиванку зрада. Все лайбануш не їси, не п'єш горілку зрада. Помада така, як у Пугачової, але зрада. Нема зради в снарядів, що б'ють по русні градом. Малеча дивиться в ютубі смішарики зрада.
На смішариках ми і завершимо. І тут я розумію, що уже, уже дуже сильно я спізнююся зі своїм наступним випуском «Зоряних війн», присвячених гумору. І «Зоряні війни», присвячені гумору, будуть обов'язково на наступному тижні. Це буде додатковий ефір до ефіру Рагу.лів. Так що на наступному тижні буде два ефіри. А на цьому тижні я взагалі не хотіла, не хотіла робити жодного ефіру. У мене дуже багато справ за кадром. Я розумію, що я не можу розірватися на багато маленьких шматочків. І думала, що сьогодні просто тихо не вийду в ефір. Аж тут вийшов Сергій Бабкін, і я зробила маленький ефір про Сергія Бабкіна і про декілька інших думок, які йдуть поруч з Сергієм Бабкіним і які мені давно хотілося виголосити в ефірі. Не було все нагоди, аж тут вона підвернулася. Давайте ж послухаємо текст Сергія для того, щоб зрозуміти, з приводу чого він висловлює своє незадоволення, мовляв, українці більше цього не хавають. Не маєш в себе вдома шафі вишиванку – зрада. Я не пам'ятаю, щоб були у нас якісь скандали з приводу цього. Сало і банош не їси, не п'єш горілку – зрада. По-моєму, у українців зрада виникає тільки коли всякі Сергії Бабкіни починають вмонтовувати у кожну пісню обов'язково текст про сало. Мовляв, сало є визначальною рисою українців, яка відрізняє від усіх їх інших. Тож мені здається, що тут теж знову не в касу. Помада така, як у Пугачової Алли, зрада. Ну, це, я не знаю, у Сергія Бабкіна, можливо, якісь складні, складні перипетії долі, можливо, тому що Сергія самого проводять паралель дуже активно з Бабкіна і Надєждою, і я розумію, що, в принципі, вони знаходяться десь на такому ж рівні, тільки Бабкін помоложе і ще не сягнув того масштабу божевілля, який сягнула Надежда Бабкіна. Але якщо говорити от про помаду, як у Пугачової Алли, то спасіба, що поки що не як Бабкіна, а просто як Бабкін.
Это День Победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы, да, да, весь мир, да, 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 ра да ди тай да да рай да, рай да ди та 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 ра та та та, ра да ди та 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 ра па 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 па. День Победы! Ура!
Дякуємо Бабкіну, що ти ще не дійшов до тієї стадії, але ти вже до неї наближаєшся, адже тексти, в принципі, тексти, в принципі, за змаразманілістю уже дуже близькі до того, що нам пантомімою показала Надежда Бабкіна. Малеча дивиться в Ютубі смешарики, зрада. Та ні, ми просто піклуємося про те, щоб малеча споживала не лише рускомірський продукт, який намагається стерти українську ідентичність своїм продуктом з самого маличку, витісняючи українські мультики з Ютуба. Якщо ви вмикаєте мультики українською мовою, обов'язково, як тільки він закінчиться, після нього вмикається якась херня російською мовою. І це відбувається через те, що Росія буквально давить, давить українців своїм контентом для того, щоб у нас не було шансів не мати русского міра навколо себе, попри те, що ми хочемо від нього відмовитися. Випало з роту «прошу прощення», зрада. Нічого подібного. Це винятково локаль... лякачки у стилі Путіна, коли він розповідає про те, що в Україні, виявляється, не дозволяють українцям говорити російською мовою. Насправді, українцям дозволяють говорити російською мовою, і сам Бабкін дуже часто говорить російською мовою. І питання в тому, що тут питання не приватного вибору, а твоєї публічної позиції і того, що ти декларуєш, і того, що ти знецінюєш небезпеку контенту російськомовного, російської мови і взагалі русского міра в українському просторі. Так, ніби він існує сам по собі невинно, а не для того, щоб витиснити з українського простору все українське. Це єдина претензія, яка є до рускомірського продукту. У тебе заметки в айфоні, не нотатки, зрада. Та ти що? Бійцям на передку байдуже. Треба или надо. Ну і, звичайно, далі, в принципі, ми можемо... О, тут ще дуже цікавий момент, ми можемо далі не заглиблюватися в цей текст, але мені здається, що Сергій Бабкін отримав якусь, можливо, заказуху, коли йому дали промову Путіна з претензіями до українців, яку Путін виголосив двадцять четвертого лютого, і сказали, а переклади це так, щоб це було на пісню, щоб це було легко сприймалося, і щоб це демонізувало українців таким же чином, як Путін демонізував українців у своїй промові, розповідаючи, що ми тут бандеровці, і закликаючи Збройні Сили України перейти на інший бік, тому що нам-то легче договоритися з вами, чим з какими-то терористами. Ну, ми бачимо, в чий бік схиляється домовлятися Сергій Бабкін, який серед іншого у тексті пише таке: «Не маєш вуса, як у кобзаря Тараса, зрада». І я тільки в цей момент зрозуміла, що це за картинка.
Сергій Бабкін намагався відвернути зраду, як міг, але йому не вдалося. Тож далі ми самі, вирішив Сергій Бабкін, і написав текст. Написав текст, який я спочатку визначила як дуже хуйово написаний текст, тому що написаний він був без співавторства з Тарасом Шевченком. А ви знаєте, що Сергій Бабкін із Тарасом Шевченком також писав у співавторстві, я вам нагадаю.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Це пісня написана Сергієм Бабкіним в співавторстві з Тарасом Шевченком. В принципі, коли я бачу, що хтось публікує текст цієї пісні, на перше місце співавтори ставлять Сергія Бабкіна. Як ви розумієте, дуже сильно доклався чувак. Але питання в тому, що зрада, як виявилося, теж написана Сергієм Бабкіним не самотужки. Тому що ввечері я побачила пісню, вирішила, що таки буду робити ефір, а вранці я прокинулася і побачила пост від Юрка Космини, який навів неповторний оригінал і Бабкіну підробку. Сергій Космина написав пісню, точніше написав вірш, дуже схожий, навіть візуально, на текст, який виродив Сергій Бабкін іще у дві тисячі шістнадцятому році. І цей текст був присвячений інформаційному українському просторі і тому, як в українському просторі подається інформація. І давайте ж порівняємо те, що я вам уже зачитала, з тим, про що написав Сергій Космина. Кос... Космина. Кацапи в Донбасі гуляють, стріляють із града, зрада. З Гундяєвим папа спілкується радо, зрада. У Вінниці знято мінта Колорадо, зрада. В маршрутці лунає московська естрада, зрада. Дебільні поправки ухвалює Рада, зрада. В узліссях Полісся знайшли Ельдорадо, зрада. В Петра й Садового таємна нарада, зрада. В Кабміні міня технократ казнокрада, зрада. В ворота Баварії влучив Квадрадо, зрада. Не ходить метро на масив Виноградар, зрада. Модель насмоктала на Гуччі і Прада, зрада. Придумали назву для Кіровограда, зрада. А що ж є крім зради? Не чули хіба? Ганьба. І мені здається, що насправді у Космини дуже класно вийшло, тому що він дійсно підхопив те, яким чином інформаційний простір існував і існує якраз на піку отого протистояння зрадоньки і перемож...
переможеньки. Але в той момент, коли е, Юрко писав е, цей свій вірш, то цей вірш був актуальним і він дійсно відображав реальність. А в той момент, коли Сергій Бабкін пише свою зраду, маніпулюючи і пересмикуючи те, стосовно чого в Україні не відбувається ніяких суспільних дискусій, через які ми просуваємося вперед, насправді, коли відбувається якесь обговорення зрадоньки чи переможеньки, ми завжди обговорюємо аспекти, які є корисними для суспільства в прив'язці до того чи іншого явища. І от, якщо у Космини це було пов'язано з тим, що, ну, от ви бачите, з Гундяєвим папа спілкується радо, зрада. Ми всі відмічаємо те, що папа працює з еф ес бе ер пе це, і, відповідно, дуже активно це обговорюємо для того, щоб усвідомлювати ризики і небезпеки, які від цього є для українців. В той момент Сергій Бабкін виділяє такі ознаки для зради, як сало і банош не їси, не п'єш горілку, зрада. Знаєте, це оця історія про те, що меня притесняют, меня ущемляют, вокруг меня сплошные хейтеры, мне не дают смотреть смешарики дома, я чувствую себя под постоянным прессингом. Можливо, він просто намагається якимось чином вибити собі політичний притулок там, де він поїхав, чи ще щось, для того, щоб о, зробити е, крок, що роздраконить українців і змотивує їх сказати все, що вони думають про Сергія Бабкіна, і після цього показати, що ми дійсно просто нація нацистів, які переслідують митців, що творять поза політикою. Але твір цей абсолютно політичний, і реакція з хуями в панамку для Сергія Бабкіна є абсолютно очікуваною від українського суспільства. Тому що, Сережа, ти розумієш, можна було б іще уявити, що ти з таким маніфестом вийшов у дві тисячі двадцять першому році і тобі це зійшло з рук. Але те, що пройшло півтора роки з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і нібито все затихло, як тобі здається, то це все одно ще не так. І так уже не буде. Тому що ми для себе вирішили, що якщо нас вбиває руський мір, то ми з руським міром хочемо мати якомога менше спільного, попри працівників шоу-бізнесу і культури, які вивертаються назовні для того, щоб перелицювати меседжі Путіна про осатанелых бандеровцев, які розчленяють маленьких рускомірських мальчиків в трусиках. Ні, це не так. І тобі з твоєю маніпуляційною маніпулятивною піснею це не вдалося. Більше того, мені дуже дивовижно читати фрази «бійцям на передку байдуже, треба или надо». А ти звідки знаєш? Ти що там був? І навіть якщо їм байдуже, то нехай вони самотужки це говорять, а не ти відкриваєш рота стосовно того, стосовно чого ти геть ніхіра не знаєш. Тому що мені так подобається, що Сергій Бабкін лобіює своє право на смішариків і обіжається, що йому не дають носити таку губну помаду, як у Надєжди Бабкіної, але при цьому робить це не в Росії. Мені здається, що цей трек дуже гарно поєднується з подорожжю до Російської Федерації. Але що у випадку з Сергієм Бабкіним, що у випадку з його партнером Сансеєм Запорожцем, якось так виходить, що Росія своїх не бросает, а свои все время бросают Россию. Ну, как-то что-то странное. Вот.
Россия своих не бросает, Россия своих не сдает и земли свои собирает в единый могучий оплот.
Россия-то своих не бросает, но свои бросают Россию. І ви знаєте, тут сталася сумна новина. Я побачила, що один із фігурантів, про якого я розповідала вам минулого року дуже активно, він навіть знімався у фільмах Ілюші Варламова, раптом виявилося, поїхав не в Москву, не в Санкт-Петербург, а чомусь поїхав до Луцька після того, як Росія вторглася.
Ночь наступает на пятки, звуки играют в прятки, сладкие взятки.
Sunsay, у якого насправді були дуже великі плани на оці дні. Ви можете подивитися, шістнадцятого квітня він мав бути у Москві, вісімнадцятого у Пітері, але замість цього декілька днів тому його побачили у Луцьку. І у Луцьку, значить, sunsay квакав росіянською, незважаючи на те, що у нас, звісно ж, принудительна українізація тут происходит, про що він розповідав у
Скажем так, была украинизация, она была довольно-таки ощутимой, но не слишком навязчивой, потому что, ну, как-то мы выучили украинский, с этим не было никаких проблем. Но, скажем, в детстве ощущение, что это вот прям мое, у меня не было, потому что все, что, в принципе, людям немножко навязывается, наверное, оно не принимается сразу. Вот. И мы со временем привыкли к тому, что все стало на украинском.
Але при цьому, коли зайшов русский мир, то sunsay не поїхав вглуб в русский мир і не залишився, наприклад, у Харкові, а чомусь поїхав до Луцька квакати там на своєму русском языке, який, виявляється, у нас притісняють, як він розповідав Ільє Варламову. Но щось пішло не так, і він вибрав все-таки поїхати в Луцьк, а не в Петербург, я вам нагадую. Ну і нагадаю також, чому sunsay мені не подобається.
Я стараюсь балансировать, это очень непросто. Мне кажется, что именно вот артисты, которые пока еще ездят, российские приезжают к нам и наоборот, это вот задача культурная какая-то, я вижу в этом смысл, что общаться обязательно. То есть то, что нет тенденций каких-то в целом, если говорить там шире, смотреть на это, да, к сожалению, для большинства людей, наверное, это сложно себе представить, чтобы сейчас эта вот пропасть, она стала меньше. Но мы как бы общаясь и не разделяя, а видя что-то общее, как раз и способствуем подобным вещам. Какой-то культурный обмен, он обязательно нужен, потому что у нас общие корни.
У нас общие корни. Більше того, ми вообще всі один народ.
Я действительно думаю, что Украина, Белоруссия и Россия — это, в общем-то, один народ, имеющий одни корни в любом случае.
Я думаю, що дуже багато хибних думок було з приводу Сергія Бабкіна, який переспівав пісню «Я солдат» українською мовою, і купа людей чомусь на це повелися і забороняли критикувати переспіви Бабкіна з того штибу, який я вже зацитувала у вигляді заповіту Тараса Шевченка в співавторстві з Бабкіним. Але мені здається, що от як Запорожець розповідає, що він старається балансувати, так і Бабкін, зокрема, останнім своїм зрадотекстом якраз і показує, що він балансує десь на рівні тих наративів, що були популярні в промові Путіна, у висерах Альоші Арестовича, ну чи у, я не знаю, ображених монологах Раміни, там, Гордона чи ще когось з подібних гравців рускомірського ринка. Фух. І найцікавіше, що, ви знаєте, от у Бабкіна з піснею про зраду вийшла якась трошечки навіть зміна репертуару, тому що, зрештою, до цього я не бачила ніякої різниці між тим, як він співає заповіт, нагадаю.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
От, а тепер порівнюємо.
Союз нерушимых республик свободных сплотила навеки великая Русь. Да здравствует созданный Воли народа единый могучий Советский Союз. Як умру, то поховайте.
Ну, Сережа, в цьому плані ніяких проблем. Поховаємо, вмирай. Я согласна. Ми всі, в принципі, погоджуємося. Умреш, поховаємо. В принципі, можемо навіть до того. Ти зі своєю піснею «Зрада» зробив велику заявочку на успіх стосовно того, щоб поховати свою співочу кар'єру серед українців. Тому що не варто пересмикувати стосовно українців те, що вони роблять в твоїй версії, чого насправді вони не роблять. Немає ніяких зрад, пов'язаних з тим, що у тебе немає помади Надєжди Бабкіної, немає зрад стосовно того, що ти не їси сала чи ще щось, немає зрад, пов'язаних з тим, що ти ходиш в Праді, чи в тебе немає в шафі вишиванки, але є зрада, коли Сергій Бабкін виходить і співає маніпуляційну, маніпулятивну пісню про українців, звинувачуючих їх у чомусь, чого вони не робили, навішуючи почуття провини і шукаючи союзників, які такі ж обіжені, з такими ж підставами, вважають себе ущемленими за рахунок того, що вони не їдять сала і не мають у шафі вишиванки. Я до цього, до речі, жодного срачу на цю тему не бачила. Але, очевидно, Сергій Бабкін где-то його нашов.